Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Це програма «На часі». Сьогодні багато українців не перестають молитися про якнайшвидшу нашу перемогу та мир на українській землі. І хоча молитва справа дуже особиста і подекуди дуже інтимна, все одно багато хто не знає, як правильно, про що і як потрібно молитися. Тож саме про це і те, що змінилося на духовному фронті українців за рік повномасштабної війни, ми поговоримо сьогодні у програмі. І я рада представити гостя студії, це священник Православної церкви України Віталій Голоскевич. Рада бачити вас у нашій студії.
Слава Богу, добрий день.
І перед тим, як ми перейдемо до розмови, переглянемо короткий відеоматеріал і продовжимо. Сьогодні Україна відбиває найжорстокіший напад за всю історію. Триває повномасштабна війна українців з російсько-путінською армією. Цей рік змусив багатьох задуматися, чому Бог допустив таку страшну ситуацію у нашій країні, а також переосмислити цінність багатьох речей та більш глибоко усвідомити значення віри у Бога. Для багатьох саме вона є найбільшою опорою під час випробувань, дає силу та терпіння. Зараз у християн триває Великий піст, найсуворіший і найдовший, спрямований передусім на духовне очищення. Це період для осмислення багатьох речей про себе і свої стосунки з Богом і людьми, про справжні цінності, духовну силу та найвищі прояви любові. Проживати цей час слід у захисті України та допомозі тим, хто цього потребує. Цей час може стати можливістю для духовного оновлення, спілкування з Богом та переосмислення бачення людського життя. Тож, триває Великий піст, який триватиме до Великодня. А давайте почнемо із головного. Яке значення має Великий піст загалом і особливо у такий важкий час, у час повномасштабної війни для України?
Духовне життя, духовна праця, духовна боротьба, вона повинна тривати все наше земне життя. Але є періоди таких особливих зусиль. І Великий піст якраз є таким часом. Але ви знаєте, мені здається, що з початком повномасштабної війни для нас всіх наше життя змінилося. Тому що коли починається піст, ну, звичайний мирний час, ми якось намагаємося більше робити добрих справ, якось переосмислити, переоцінити, потурбуватися про інших, зрозуміти, що все не зводиться до такого земного і матеріального.
Допомогти своїм близьким, ближнім, побачити, що вони від нас чекають, що вони від нас потребують. І мені здається, що з початку цієї війни, такої повномасштабної, для нас наступив такий особливий час. І ми бачимо велику героїчність нашого народу, бачимо жертовність, бачимо служіння один одному, бачимо все те, що повинно бути якраз під час посту. Бачимо, як багато людей, які раніше не молилися, до Бога не зверталися, починають це робити. Тому що ми зрозуміли, усвідомили, що далеко не все в нашому земному житті залежить від нас. І ми сподіваємося на Божу допомогу, на Його милість. І молитва – це є наша з Богом розмова. І мені здається, що зараз кожен українець глибоко вірує, ні, молився колись, не молився. Він повинен щодня намагатися, якщо є таке сердечне бажання і поклик, з Богом говорити про все те, що є зараз в нашому житті. І в першу чергу говорити з ним про наших воїнів, тому що <clears throat> вони захищають нас від жахіття, яке несе з собою руський мир, від жахіття окупації, від жахіття неволі, за наш народ, за нашу країну, за нашу свободу. І допомагати максимально тим людям, які навколо нас, чим можна, підтримкою, добрим словом, підтримкою армії, все-все це потрібно нам. І мені здається, що цей рік він був ріком, роком такої, ну, великої переоцінки. Ми почали набагато що дивитися інакше. І тому, так, Великий піст – це час особливий, але, як я щойно сказав, мені здається, що цей рік особливий, і е, там піст, обмеження в їжі, але в нас є велика кількість людей, які просто мають проблеми, щоб знайти собі хліба. Не то, що вже казати про щось там таке непісне, скоромне.
Взагалі знайти їжу тому.
Тут е, <clears throat> е, обставини такі, що е, подвиг дехто несе <clears throat> такий великий там на фронті, для них якісь обмеження там в їжі, ну, я думаю, вони недоречні, тому що у них зараз інше, інше служіння, інший подвиг, інша боротьба, інша допомога всім нам.
Ви сказали, що Великий піст – це час посиленої молитви, і особливо ми сьогодні маємо молитися за наших військових, за наших захисників і захисниць. А чи маєте ви поради, як правильно це зробити, як правильно говорити з Богом про наших захисників?
Порада одна – щиро від серця. Ми в якійсь мірі трошки знаємо,
Чи обов'язково приходити в храм, чи обов'язково щонеділі відвідувати служби, чи це достатньо говорити просто подумки?
ну, звісно, щодня в храм ми не можемо приходити, ну, звичайні люди, так? Ось в дні свят, недільні дні було би добре, тому що загальна спільна молитва має велику силу. І Христос нам каже, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. І зараз в храмах православних щодня звучить молитва за воїнство, за перемогу, за мир, за наш уряд, за нашу державу, за весь наш народ. Але якщо немає можливості, немає змоги, щодня ми повинні робити це вдома. І ви знаєте, це не повинно бути, не повинно точніше сприйматися як якийсь обов'язок, от що ми там повинні. Це, мені здається, повинно бути на все наше життя покликом нашого серця.
Угу.
Тому що ми в якійсь мірі знаємо, бачимо, що пережили люди в окупації, які жахи, що там з ними було. Це ті, хто залишився живим. Ми не кажемо про тих, хто був закатований, страчений. Так ось наші воїни, вони всіх нас від того врятували. Тому що якби не вони, то тоді би ця загарбницька російська армія пройшла би по всій Україні. І тут би був би реально той російський концтабір. І тому ми маємо великий борг перед ними не тільки під час війни, тому що війна закінчиться, вона не може тривати вічно. Але наша повага, любов, молитва за наших воїнів повинна бути завжди. Ну а зараз просимо, щоб Господь їх своїми словами навіть. Є молитви, там церковні, зараз багато молитв написано якраз на тему перемоги і за наш народ, за Україну, але і в інтернеті вони. Але якщо немає, не знаєте, просто своїми словами просити і молити про те, що нам потрібно, щоб всі наші військові залишилися живими, щоб Господь їх повернув додому, до своїх рідних, близьких, щоб дав нам найшвидше перемогу над ворогом, щоб ми звільнили свою країну, щоб Господь дав нам мир, щоб ворог більше сюди не повертався.
Угу.
От про все це ми говоримо, і Бог чує наші молитви. І тут не те, що якась повинна бути там формула, якесь формулювання особливе. Головне, щоб це було щиро. Якщо це благання від серця, Бог їх чує і віримо, що Він їх виконає, всі наші благі прохання.
І от ми з вами говорили перед ефіром, така достатньо болюча тема на сьогодні. Дуже багато українців сьогодні втрачають близьких, втрачають батьків, матерів, дітей. Як розмовляти з людьми, які пережили таку величезну втрату? Чи можливо знайти слова, якими їх заспокоїти?
Ви знаєте, я думаю, що той біль, він буде все життя земне. Але ми коли читаємо в Євангелії слова Христа про страшний суд, ці слова дають нам велику надію. Христос е, говорить, що там, на страшному суді, Він звернеться до праведних і скаже: «Прийдіть, благословені, в царство, яке я вам приготував. Тому що, коли я був голодним, ви мене нагодували, коли я був роздітим, ви мене одягнули, я був хворий, ви до мене прийшли». А вони йому скажуть: «Боже, ми тебе не бачили, коли це було?» А він їм відповість: «Ви робили це людям, які були навколо вас. І це означає, що ви це зробили і мені». Так ось наші воїни, які загинули, захисники, оборонці, всі ті, хто намагався захистити наш народ, нашу країну, вони не просто дали їсти чи пити, вони нас вберегли від набагато більшої небезпеки. А в наших особах, як каже Господь, Його. І тому я думаю, що всі ми повинні розуміти, наші воїни, які проявили найбільшу чесноту, жертовну любов, а вище цього нічого немає. Вони залишили своє звичайне життя, своїх рідних, сім'ї. Вони перебороли той страх, який є зазвичай в кожної людини. Тому що я думаю, що немає людей, які не бояться. Всі бояться, але хтось може подолати цей страх і піти захищати свій народ, свою країну. І ось своїм цим подвигом, своєю жертовністю вони, я думаю, покрили всі свої гріхи. І, наприклад, в мене, ну, особисто, і не тільки в мене, немає сумнівів, що Бог їх прийняв в своє царство. І це повинно давати, знаєте, надію близьким. Ми тут гості також. Ми на якийсь час, і ми обов'язково зі своїми рідними, близькими зустрінемося. І я думаю, що зустріч <clears throat> наших героїв, воїнів з Богом, вона буде от такою радісною для них. Тому що Бог їх прийме в свої обійми. І тут вони були зі зброєю, вони нас захищали, а там вони є духовними воїнами. Там немає зброї, там немає війни, не може бути. Але там Господь і там є найтісніша з ним розмова і найближче спілкування. І вони, я думаю, там просять і моляться за своїх рідних, близьких, щоб Господь допоміг їм пройти земний шлях, просять за своїх дітей, за своїх рідних і просять за всіх нас, щоб найскоріше на нашій землі встановився мир. <clears throat> І тому це все дає, я думаю, повинно давати сили ту розлуку перенести, віра в те, що зустріч буде. І вони там, я думаю, наглядають за своїми рідними.
А знаєте, якщо дорослому це можна усвідомити і, власне, знайти сили пережити, дітям надзвичайно важко. Вони продовжують, вони настільки болісно переживають ті втрати, вони продовжують чекати своїх батьків. Вони продовжують чекати дзвінка, повідомлення, якоїсь звісточки, якісь, бодай, моменти, сліди його у реальному житті. Як, як знайти правильні слова саме для дитини? Що їй потрібно розказати, пояснити, що відбувається із її близькою людиною, із батьком, приміром? Що відбувається, що із ним? І як заспокоїти дитину у такому стані, коли вона просто не хоче і не може сприйняти реальність психологічно?
Я думаю, що якщо випадок дуже такий складний, то варто, да, психологічна допомога, тому що, ну, звісно, я не психолог, але якщо це сім'я віруюча, то дитині повин-, повинна мама говорити, що тато живий, що він на небі, що він з Богом, і з ним можна спілкуватися.
Психологічна допомога потрібна.
Так, він не може відповісти, як це було раніше, там, обличчям до обличчя, але все одно зв'язок наш з нашим рідним, близькими, які переступили той поріг земного життя, він не зникає, він є таким духовним. І якщо дитина вже може це зрозуміти, просто треба пояснити, що так, ми тут, як бачимо, на якийсь час, але ми створені Богом для віч-, для вічності. І тому тато, да, він відійшов з земного життя, але він живий, його душа жива, і ми можемо, і так воно і є, ми спочилими своїми розмовляємо, спілкуємося, ми за них молимося до Бога, але вони відчувають наші молитви, але ми можемо і з ним говорити. Але, на жаль, повернути в земне життя ми їх не можемо. І ця трагедія, це, <clears throat> це воно є. І, е, на жаль, на жаль,
На жаль, такі наші реалії.
да, такі наші реалії.
І
І, звісно, не Бог починає війни, їх починають люди. І ми не можемо говорити там, за що нам таке попущено, яка причина. Ні. Я думаю, що в нашому житті багато є такого, що по нашим гріхам. Але це не про цю війну. Тому що в цьому світі історія твориться людьми спільно з Богом. І ось періодично повстають сили зла і Як ми бачимо це зараз, коли в Росії, і це не справа останніх, останнього часу, давно це там плекалося, росло, і от зараз вилилося от в таке.
У кровопролиття мирних людей.
Да, і Господь зупиняє і нищить зло, і воно буде зупинено і знищено, як і раніше це було. І наш народ зараз є тим Божим співробітником, Божим народом. І віримо, що Господь дарує нам перемогу. Ціна дуже велика, але віримо, що Господь всіх наших героїв прийме в своє вічне царство.
Отче Віталію, от щодо питання віри, багато людей під час повномасштабної війни, переживаючи ці жахіття, багато зневірилися. Але разом з тим багато хто віднаходить віру. І я часто чую від військових, що на війні починають молитися навіть ті, хто ніколи цього не робив. І молитва на фронті виявилася найщирішою взагалі за усі. Чи, чи відомі вам такі випадки?
Ви знаєте, <clears throat> коли ми бачимо якісь такі жахливі злочини, які чинять окупанти, дійсно інколи постає запитання: Боже, чому ти це попустив? Але не Бог це попускає, це роблять вони. І цим засвідчують, до якого такого сатанинського стану вони дійшли. Але мені здається, найбільше диво – це те, що відбулося в Україні протягом цього року. Тому що я думаю, що на початку, в ті перші дні, коли відбулося вторгнення, мало хто в світі, мабуть, ніхто в світі не вірив, крім нас самих, що ми зможемо стояти, що Росія не зможе нас окупувати. Тому що, якщо взяти співвідношення всього зброї, сил, ресурсів, то у нас не було жодного шансу. І мені здається, що це найбільше Боже диво, яке сталося за цей рік, що ми, не дивлячись ні на що, змогли не просто зупинити окупантів, а вже звільнити велику частину своїх територій. І ця армія і ресурси Росії, вони величезні, але вони ніби в стіну вперлися. І це є наша армія, наші люди, ми, українці, які зараз разом з Богом нищимо це зло. І хто сумнівався в промислі Божому, мені здається, що ці сумніви відпадають, тому що людською логікою пояснити те, що сталося, просто неможливо. І те, що світ так піднявся на нашу, на нашу допомогу, також, я думаю, мало хто вірив. Тому що Росія, вона мала вплив на багато країн, ось, але це все розвіялось, ці сили зла, просто вони випаровуються. І тому Зараз вже ні в кого немає сумніву в нашій перемозі. Я думаю, це найбільше диво. Ну, а історій таких, я думаю, що їх буде не просто тисячі, а десятки тисяч, коли закінчиться війна і почнуть люди згадувати, розповідати, і військові, і мирні жителі, про те, що вони бачили і мали свій досвід такого дива, коли хід подій змінювався Богом, і це було особливо Боже втручання. Але найбільше Боже втручання в тому, що ми переможемо.
А ви, ви знаєте про такі історії, що от за допомогою молитви, коли відбувалися якісь дивовижні речі?
Ну,
Чи про це не можна розповідати поки що?
я думаю, що це якісь особисті історії людей, які розповідали, не знаю, чи можна так на загал, але часто приходять в храм люди, які...
Якщо це дуже особисте, то...
У мене була цікава розмова, ну, цікаві розмови з людьми, які пережили окупацію там під Києвом, і вони бачили такі жахи, я слухав їх, просто я, ви знаєте, в мене свідомість не вкладалася, як можна, і вони залишилися живими, вони змогли виїхати, і це також було для них дивом, тому що вони розповідали, що просто шансу не було практично, і Бог їх вивів, і вони врятувалися. Ну, є, на жаль, історії і інші, але я думаю, що все ж таки Господь являє свою милість нашому народу, і віра стверджується. Звісно, інколи є моменти, коли важко сприймати дійсність, і нам думається, ну чому, чому, чому ж так? Але пам'ятаємо, що зло не Бог робить, зло робить люди, і вони за ці свої злодіяння будуть відповідати не просто тут, в земному житті, тут, але ще і в вічності. І ми в це віримо.
Знаєте, як кажуть, що люди, які пережили пекло, надовго втрачають мир у серці. І, зокрема, от наші військові, які повертаються з фронту додому, війна для них не закінчується, вона продовжується у їхніх головах, у їхніх душах. І вони не знаходять собі місця, щоб повернутися до цивільного життя. І як їм допомогти? І чи може тут допомогти віра?
Хм. Ви знаєте, мені здається, що все ж таки, ну, ми побачимо, коли закінчиться війна, але мені здається, з мого досвіду спілкування з військовими, які зараз воюють, якоїсь такої серйозної внутрішньої травми в них не буде. Знаєте чому? Тому що вони не просто відчувають, вони знають, що їх підтримує вся країна, що їх діло праве, справедливе. В них немає ніякого сумніву, що весь народ, всі українці, ми насправді вважаємо їх героями і чекаємо їх повернення. І в них немає ніякогось внутрішнього конфлікту.
І навіть якщо взяти той період до повномасштабного вторгнення, коли все ж таки була проблема, були ті, хто воював в АТО, а вся країна жила звичайним життям, люди їздили на курорти, за кордон, відпочивали, жили, жили, жили.
Ну і зараз теж продовжується таке явище, дехто, хто це буває в меншості випадків, але...
Ну, все ж таки, все ж таки зараз практично вся країна, вона переживає разом цю війну, тому що мало сімей, яких вона не затронула, мало людей, які не мають втрат серед близьких, знайомих, навіть просто друзів. Е, немає міст, які не зазнали великих міст атак, немає людей, які не чули тривог, немає людей, які не ховалися в підвалах, в сховищах.
Угу.
Ось, і це стало вже нашою спільною справою. І немає, мені здається, такого розділення в суспільстві. І я думаю, що всі наші військові бачать ту колосальну підтримку суспільства. Тут на щось починають збирати гроші, тільки об'являється збор, все, вже закінчили, бо вже зібрали. Ось. І це означає, що ми всі разом, і тому, ну, так, дійсно, вони, ми собі до кінця не уявляємо те, що вони там переживають. І ми тут все ж таки знаходимося більш-менш, ну, в таких спокійних обставинах, хоча тут там є обстріли інколи, там тривоги, і ризик, да, і люди гинуть, і в, і в Вінниці гинули люди, на жаль, і дітки гинули, але все ж таки те, що в них там, зовсім інше.
Угу. І ризики щодня існують.
Але мені здається, їх впевненість в тому, що вони роблять велику святу справу, дає їм сили внутрішньо той, я не знаю, <clears throat> духовний мир зберігати. І тому, коли вони повернуться, ми повинні бути і всі, всі, всім суспільством <clears throat> і своєю вдячністю підтримати і так повернути до мирного життя, тому що, мабуть, це буде непросто, але наша любов, наша повага повинні допомогти. І ми це повинні будемо всі зробити разом, спільно.
І допомагати не лише любов'ю, подякою, намагатися допомагати тим, хто цього потребує. От, наприклад, ну, милостиня, так, як воно називається, милостиня.
Ну,
От під час Великого посту це взагалі важливо для тих, хто цього потребує, важливо це робити, а особливо під час Великого посту. От що може сьогодні зробити кожен?
ну, ми, ми,
От не лише для нашої перемоги, а от і для душі, і своєї, зокрема.
я думаю, що все, що ми е, донатимо на Зе Се У, то є для душі, то є богоугодна справа. Тому ми повинні це робити, тому що зараз в нас, ну і, звісно, є сім'ї, родини, дітки, які, да, які залишилися, і ми, і ми стикаємося, десь чуємо, якщо є можливість допомогти, так, і ми це все, ви знаєте, навіть е, ну, без якихось таких закликів бачили і бачимо, скільки в нас в Україні є небайдужих людей.
Які залишились без дому, які залишилися без нічого.
І мені здається, що за цей рік це було особисто для мене найбільше відкриття. Скільки в нас є насправді гідних, достойних, великих українців, які просто звичайні люди, які раніше, ну, просто жили звичайним життям і нічим особливим не відрізнялися. А от в час таких великих випробувань вони проявили такі якості, і просто вони дивують, їх, їх дуже багато, просто їх тисячі, тисячі, десятки тисяч, які в такий скрутний час набралися мужності, сили, ось, і проявили себе, і навколо себе згуртовують людей, скільки волонтерів, активістів, які раніше, ну, так якось, може, жили тихо, спокійно, а зараз вони зуміли проявити, і до них тягнуться ті, хто, може, не має такої внутрішньої сили, але кількість українців, які займають активну позицію, вона величезна.
Що би ви сказали сьогодні українцям, які от не займають активну життєву позицію, які десь на роздоріжжі або от серед тих, хто не помічає війну, хто продовжує відпочивати, їздити за кордон і не, не зважати на те, що в Україні війна? Тому що є і такі випадки.
Ви знаєте, мені здається, що їм потім буде і за себе соромно, і м- якщо так, то просто тоді така людина відривається від свого народу. Коли вона разом все це не пережила, комусь здається, що вона має якийсь шанс, там, їй випало щастя, там, можливість там, поїхати за кордон, там, відпочити, там всі сидять, от ми там зуміли. Я думаю, що потім перед собою навіть буде соромно і перед своїми дітьми, які просто будуть потім згадувати, тому що війна закінчиться. Вона насправді ж не може тривати вічно. Ось, але потім прийде час якоїсь оцінки і навіть внутрішньої оцінки кожної людини, що я зробив, яким я був. Якщо ми були байдужими, коли ми намагалися цього всього не помічати, ну, просто станеться так, що ті люди в якійсь мірі залишаться чужими в рідній країні, серед свого народу. Тому що зараз у нас є спільне переживання, спільна справа, і кожен, наскільки може, повинен залучатися. Якщо, ну, і все, що ми робимо, ми повинні робити зараз для нашої держави. І навіть якщо е, <clears throat> людина займається ну, якоюсь працею, роботою звичайною, це також має значення. Це може це зміцнення нашої економіки, це робочі місця, і ми повинні працювати і робити, щоб наша країна була міцною. І тому, да, да, той, хто виїхав за кордон, Не повинні сприймати це як можливість там просто мирно пожити.
І забезпечувати армію разом з тим.
Ми бачимо, скільки людей виходить на якісь там е, марші, показують, підтримують, скільки жінок.
Так, до речі, серед них дуже багато переживає і депресивно переносять цей стан.
Там є такі, що там дивишся, що практично там дуже часто чи вони виходять, ось, і вони намагаються привернути увагу. Зараз вже вона є всього світу, але спочатку такого не було. І я думаю, що це велика заслуга тих наших жінок з дітьми, які будили Європу, які примушували, тому що у них там мир, у них там спокій, їм важко прийняти біль і проблему, яку вони не бачать. І от ті наші жінки з дітьми, які виїхали, вони також зіграли величезну роль. Величезну роль, і вони продовжують. І хто там працює, також повинні розуміти, що е, треба, ну, допомагати країні, якщо є можливість, будь ласка, і це наша спільна справа, те, що нас об'єднує, гуртує, і чим ми будемо гордитися потім.
І разом наближати нашу перемогу і робити для цього усе можливе.
Так, так.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Дякую, що знайшли час завітати сьогодні до нашої студії. Ми зрозуміли головне, що коли говориш із Богом, не мають слова, не мають значення. Головне – говорити серцем.
Дякую вам.
Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був священник Православної церкви України Віталій Голоскевич. Ви дивилися програму «На часі». На все добре.